Прокинувся зранку, все було, як завжди. Кава втікала, як марафонець в мрії. Стіл став ареною мокрою до краю, а я лиш дивлюсь і думаю, граю. Вась, не починай, ти ж мій кіт, а не суддя. Вась, не дивись так, наче це моя вина. Я тобі миску, а ти мені війну. Вась, не починай, ну будь людиною одну. На шафі трон твій, там сидиш, мов король. В очах твоїх драма, мов серіалів роль. Ти дивишся вниз, ніби я тут зайвий, а я тут живу, хоч би раз був лайтовий. Вась, не починай, ти ж мій кіт, а не суддя. Вась, не дивись так, наче це моя вина. Я тобі миску, а ти мені війну. Вась, не починай, ну будь людиною одну. Я не винен в дощах, я не винен в тиші, я не винен, що ти іноді мене не тішиш. Давай домовимось, мирний договір підпишем. Ти муркочеш, я сміюсь, і ми разом пишем. Вась, не починай, ти ж мій кіт, а не суддя. Вась, не дивись так, наче це моя вина. Я тобі миску, а ти мені війну. Вась, не починай, ну будь людиною одну.